Жорстоке вбивство неподалік Києва. Односелець, проводжаючи сімнадцятирічну дівчину додому, зґвалтував її і завдав двадцять п'ять ударів ножем. Парубок раніше був неодноразово засудженим. Умовне покарання відбував і тепер. Тетяна Лазарчук продовжить.
Батько тримає на руках фото єдиної дитини. Ірі було сімнадцять. У родині нею пишалася. Вона була активісткою, займалася громадською діяльністю у Ворзелі і щойно закінчила школу зі срібною медаллю.
Вона дуже з порядної родини, дуже така вихована.
Така дитина завжди виступала в хорі, співала, танцювала на різних заходах.
Вночі вона пішла гуляти із компанією друзів. У селищі міського типу всі одне одного добре знають. Провести додому Ірі запропонував її знайомий, двадцятирічний місцевий хлопець. Замість дому повів її у цю закинуту недобудову. На п'ятому поверсі він її зґвалтував і жорстоко завдав близько тридцяти колото-різаних ран.
Це наш любимий ангелочок, який пішов на небо.
Іру шукали цілу добу і батьки, і однокласники, і родичі.
В суботу вже з семи ранку вже її день шукали, сутки шукали. І тільки в неділю о дванадцятій ночі знайшли.
двадцятирічного односельця, який її убив, затримали майже одразу. Він у всьому зізнався. Міліції розповів, що між ними та Ірою виник конфлікт. Він був п'яний, тому він втратив над собою контроль.
После того, как он ее убил, он забрал все ее ценные вещи, забрал ее планшет и фотоаппарат, которые в тот же день, то есть фактически через несколько часов после совершения убийства, продал в городе Киеве.
Сусід Василь бачив хлопця зранку після вбивства, вочевидь, коли той їхав продавати речі.
На сім сорок шість я йшов на електричку. Він сидів там же на платформі в суботу.
Сусіди на вулиці, де мешкав зловмисник, розповідають, він з неблагонадійної родини, жив з бабусею. Старший його брат зараз сидить у в'язниці, вже втретє. Неодноразово був раніше судимий і сам хлопець за свої двадцять років. У цей час він також був засуджений за шахрайство, але умовно, тому і перебував на волі.
Чесно кажучи, я шокірована. Я знала, що він погано кінчить, але я не думала, що він зможе.
Завтра Іру поховають. Тим часом суд буде вирішувати долю її вбивці. Він може отримати від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Тетяна Лазарчук, Євген Соловей, Т С Н, один плюс один.